Давай. Раунд перший. Бери. Курочка. Прям те, що я витягувала, походу. Курочка, <laughs> бурячок. Молоко. І витягуй цю котика.
Котик.
Все. Тепер мій, моя черга. Беру корову, кабачок, вовну і котик. Ти опять?
Teraz ja. А, Маріуш.
Давай, може, так по черзі.
Mariusz.
<laughs> То я.
Tutaj.
Так.
Ogórki.
Кабачки.
Kabaczki.
Мгм.
Mleko. Mam i co jeszcze biorę? To, tak?
Так, помічник.
Так.
I mam pieska.
То поряд десь. То песик, песик е, лисицю і вовка зганяє.
Dobrze.
Так, teraz ja. Так, корова.
Гаряче чи ні?
Угу.
Боюсь.
Бурак.
Трошки гаряче.
Да, ти п'єш?
Яйця. І тент.
Да.
А.
Це якщо б сіно не намокло.
Ага.
Типу, ти купила собі тент.
Яринка.
Другий е, раунд. Давай.
А ти взяла?
Да, я вже теж бачу, що в мене є корова.
Кору. Сіно.
Фу.
Пород.
Молоко. Помічника бере.
Тент.
Угу. Давай, роби продажу. Яринка зібрала сет, тепер вона робить продажу. Кладе сюди на один і получаєш монетку. Продала молоко, отримала гроші. Все, тепер я. Знов корова, зерно. Опять ця штука.
Оп'ята.
Знову.
Опуя.
Все.
Має буя. Каканіш.
Kura. Buraki.
Бурак.
Cebula czy jajka? Nie, jajka.
Яйка.
Jajka. Ale cebula z jajkami się komponuje. I drugi piesek.
Так, teraz ja. Курка. Зерно.
О, те продажі, да?
М.
Ви з Яринкою щось.
І яйця.
Обігнали когось.
А, і помічник.
Котик.
Мати я буду.
Так, значить.
Ty lubisz kotki.
Так.
Давай, виставляй.
Делаю продажу. Получаю монету.
Бери. Так, і третій раунд. Ти ходиш. Давай, сонечко. Хто там у тебе? Ну, то клади швидше, заєць. Ми ж граємо, всі тебе чекають.
Як у відео, да?
Як у відео. Ти не те саме береш. Так.
Тент.
Нема в тебе продажу? Диви! Третя корова. Буряки. Де?
Бураки, бураки, буяки, бураки, бураки, бураки.
Świnka.
Ого, Маріуш бере все різне.
No jeszcze nie.
Так да.
Можеш попасти щось інакше.
Де?
Jakieś ziarno.
Będzie продаж.
To jest mięso.
Два.
Два.
I trzeci pies.
Спокійно, спокійно, спокійно.
Dobra, ale tak.
А мама маршмеллоу.
Tu mi brakuje, tu brakuje i tu brakuje. A, ale tutaj mam raz i tu mam.
Так.
I to mogę to sprzedać, tak?
Два.
Монетка.
Mm.
I to mogę sprzedać, tak?
Можна носика?
Jeszcze jedna.
Ого. Виходить в лідери.
Себе.
М-м.
To się nazywa szczęście początkującego.
Świnia. Сіно.
Ого, Саша теж все різне бере.
Ні, яйця.
Ще яйця.
Знову котик.
Ти по котиках? Так. Четвертий раунд, Яринко, твій.
А я, а я по тенах.
А ти по тентах. Не тена, а тент.
А тент.
Бери. Тент. Бери.
Свинка.
Курка.
Курка свиня.
Курка свиня. О, зерно.
О, продаж.
Та бери швидше, тебе чекають.
Żółte teraz.
Що ти продаєш? Чи не продаєш?
Я корою завтра.
Давай, даю тобі цю.
І за корою того дня.
Так, і я пішла вже. Ди. То я ж беру з різних кінців. Четверта корова. Дайте мені сіно. Зерно.
Я тобі дам сіна.
Ясно.
Мені теж треба сіно.
Так.
Мені треба корову взяти і сіно.
Ага.
А їх нема.
Też mam drugą krowę. Drugie. A, bo jedno ziarno już sprzedałem. Czyli cebula.
Це яйце.
Я... Яйка.
A, jajka. Cebula i to jest oliwa.
Ні, то
Ні, то отрута, як це буде?
отрута.
Otruta?
Я?
Trucizna?
А, трутізна, так.
Жеби крутізна?
Трутізна.
А, трутізна, крутізна, кажу.
A po co mi trucizna?
А жеби от е, жук кропить.
A, czyli środek owadobójczy.
Mm. <laughs> Tak. Mariusz, coś tam sprzedajesz, czy nie?
No nie mogę, nie mam nic. O.
No, to ja biorę coś. Znowu świnia.
Дайте мені свиню.
Znowu burak.
Psy mogę sprzedać.
I znowu jajce. Pomicz. I znowu kotek. <laughs>
Три пса, три кота.
Aha.
Яринко, твій вихід. Давай. Вівця, ух ти.
Думаю, продажі у мене не буде.
Зерно.
Я продажі і нема.
Вовна. Нема продажі в тебе. Бери помічника і буду я.
Jeszcze niebieski.
Побічай.
Ага. Все, отруту ти взяла. Курка, ура, щось друге. Буряк.
Думаю, сіно ти не візьмеш ніколи.
Молоко. І пес.
Świnka. Ogórki.
Кабачок.
У мене ще їх свині. У мене їх
Да.
Цукіні.
свині.
Mleko.
I piesek. Nie. Tent.
Тент.
Co to jest?
Сіно. Накривати сіно від е, дощу.
Tent.
Як дощ?
Plandeka.
Jak?
Plandeka.
Blondek.
Пландека? Ух ти, звучить як назва фільму.
No. Mm.
Пландека.
А гроза?
Tak.
No nie mogę nic sprzedać.
По-польськи.
А як гроза, не знаю.
Znowu świnia.
О, де ти свиню бере?
Ні, свиня.
Поділіться із мамою свинкою.
Зерно.
A możemy się wymieniać?
Не.
М'ясо.
Ух ти.
І котик? Ні, тент. То роби przy... sprzedaż. Продаж. Так, монета.
Угу. Так, шостий раунд. Тепер додається червоне. Теж треба брати.
Угу.
Помічник і загрозу. Бери, доню.
Свиня вівця.
Це вівця.
Кабаки у мене продаж там.
О!
Продажка.
Бери. І загрозу бери тепер. Жук. Жук їсть буряки. А в тебе отрута є. Давай отруту. Є отрута. Все. Давай, роби продажу. Продажу роби. На тобі монетку.
No.
Так, я би починаю ходити. Ладно, давай я візьму. Вівця, ура! О, сіно, ура!
Не шкода, що какашка.
Ту, м'ясо. Е, отрута і... Лисиця. Лисиця кого їсть?
Kury.
Курей. У мене є пес. Пес.
Dobra.
Так, і я продаю. Продаю молоко. Ой. І продаю вовну.
О,
Да. І в мене вже два. Догнала вас.
Znowu świnka.
Де ви свиней берете?
А в мене три.
Eee, te kabaczki znowu.
цукіні.
Cukinia.
Яйка.
Jajka.
Оце мені треба яйко і свиня.
Котик.
Kotek.
А мені, а мені треба оце, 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 оце і оце.
Гусінь.
І оце.
З'їда кабачки.
Tak.
Але усува отрута.
Але, мам, мені треба оце.
Да, свиня тобі надо.
Мені треба оці.
Nic nie masz.
І оце, і оце, і оце.
Продажі нема.
Dobrze, to ja teraz.
І оце.
Вже чай такий, так як треба.
<clears throat> Krowa.
Crazy.
Кабачки. Яйця.
Всі яйця позабирали, а мені тепер немає яєць.
Piesek.
Продаєш щось?
I
А, ти теж.
żuk.
Жук. Буряки з'їда. А те отру... А, давай буряки сюди.
Eee,
Все, буряки схавала.
No nic nie ma.
Яринко, давай, сьомий раунд. Кура.
М-м-м, Курка. М.
Що?
Сіно.
Сіно.
Нарешті сіно.
Угу. Тільки корови нема.
Але мені треба ще корівка.
Яйця. Помічника бери.
Котик, ням-ням.
І тепер загрозу бери. Щас твоє цей. Вовк. Вовк їсть овець, а в тебе нема пса. Давай овець своїх сюди.
Ну, ну, них, ну, ну, них, ну, ну, у нього немає навіть їжі. Хай поймує.
Ну, давай.
Мені не треба вже вівця.
Да, добре, не треба вівця тобі, давай цей. Продавай я- яйця.
Але все одно, але все одно не з'їли моє, моє, мою продажу.
Угу. Четверта вже в Яринки.
Ого.
Так, я беру. О, свиня!
Продажа в мене нова. Мені що, монету вже дали?
Продаю. Да, я тобі вже дала монету.
А тепер є ще одна і все. І, і мені треба щось купити у маркеті.
Гусінь. А в мене нема кабачків. Пішла голодна. Так, і тепер продаю.
Ale zaraz, jak, jak nie masz...
Крейті.
Вона просто йде сюди.
Yy... Aha, czyli jeżeli nie masz tego, to ci nic nie zabiera, tak?
Так, так. І третя. Все.
Znowu świnia.
Опять свиня.
Знову свиня.
Опять свиня.
Знову.
Опять.
Co to jest?
Ej, Sino?
Опять.
Siano.
О.
O, będę mógł coś sprzedać. Mleko. Pies.
Хопсів.
I...
Żuk.
Жук.
A nie ma...
Їсть буряків. Нема буряків.
A, nie ma.
Значить, іде голодний.
Tak. I yy, sprzedaję te trzy produkty.
Угу. І монетка. Супер.
Tak.
Е, мама, а далі буде святкування друге.
Kura.
Угу. Ух ти.
Кабачки. I mięso. Tak. Otruta.
Отута, отута ми вже не даємо помічників.
Угу.
Лиса. Co ona tam robi?
Лисиця курей.
Kurę.
Коре, аре, аре.
I що
Пес.
Nie.
собака, а, пес.
Да? Це цікаво, що... А де ж пес дівається? Типа тікає, з'їдає лисицю, тікає в ліс. Все. Восьмий раунд, Яринко, давай твій вихід. Ярися. <laughs>
Агромактик не моя п'яна.
Корова, ух ти.
М-м-м.
Ну все, в Яринки точно одна продажа є. Бо в неї є тент. Сіно не намочиться. М'ясо.
М'ясо.
Але свиня ніяк не попадає.
Нема в те свині, в мене нема свині. Пес.
Нарешті песик. Зараз подивимося, що у мене там є.
Гусінь. А вона їсть кабачки, в тебе нема кабачків. Пішла голодна. Давай, роби продажу. Я тобі даю монетку.
Думаю, я виграю.
Може бути. Так, тепер Яринка має п'ять монеток. Вона може за монетки купити будь-який тайлик собі.
Скільки мені йоків?
П'ять. Давай, п'ять монеток я в тебе забираю, да? Що ти будеш купувати?
А, а чого у мене нема? Мені дуже б хотілося купити, ну, а два можна купити?
Ні, одну.
Щось мені купити.
Свиню купляй.
Свиню, так.
Купи свиню і роби продажу.
І продажу.
Угу. І получаєш ще одну монетку. Все.
Нарешті свиня мені випала.
О, сіно. Тепер мені треба молоко, молоко, молоко. Отрута і загроза. Дощ. А в мене є тент. Все.
Okay. O, owieczka. Jeszcze nie miałem owieczki.
Що, я з вами поїм другий. Ай.
Buraki. A to co jest?
О, вовна.
Велна.
Wełna. Dobra, czyli ja sprz-
Ні-ні-ні.
А, пом...
Перш загроза й помічника.
Aha, dobrze. Dobrze.
Отрута.
Odtrutkę mam na coś. I
І жук.
żuk.
Жук їсть буряк.
No to niech sobie je.
Ні, так ти ти мама отрути.
Ні, не ти маєш.
A, czyli... Yy...
Трутізна. Трутізна.
Отрута.
Mhm. Dobra.
Ось.
A, dzięki.
Nie.
Nie, tutaj, tutaj.
Можеш мені, я не проти.
Dobrze, dobrze. Okej.
Tak, teraz ja. Tak. Znowu świnia.
Дай нам свиню.
Lubisz wieprzowinę?
А,
Nie bardzo. O, ale będzie.
Kotleciki schabowe.
Mm.
котлетки не любиш?
O, mam dwie.
А чого ти тоді курку не продала яйця?
Oj. Забыла.
Нічого, зараз продасиш.
Да, что-то оно так слилось.
Ага, да.
<laughs> Так, жук. И я mam отруту.
М.
То три продажи.
Ого! Яринка, в мене губа тепер буде боліти.
Раз.
М.
Там.
У мене теж колись боліла губа.
<laughs> Два.
У мене теж колись боліла губа.
Да?
Угу.
И три.
Ого, і робиш ще одну.
Да.
А скільки в мене тут?
А в неї вже п'ять монеток, вона може щось собі купити. А.
Так, что купить?
Да.
<laughs>
Kupuj wszystko.
Що, до якого продажу?
Так, ну.
Ось тут можеш щось вибрати.
А,
А що їй вибрати?
А їй не вигідно. Ну як, їй вигідно купити, але якби було як у тебе ситуація, або як у мене, було б чітко, а так.
м, Може, зерно?
Мгм. Так, ну що, дев'ятий раунд, Яринко. Ми вже зіграли половину.
А тепер? А, та, а там уже тільки загрозки.
Давай. Да, давай, бери отут.
Не знаю.
Курка.